Вітаю, шановне товариство, слава Україні!
Богдан Галайко.
Насамперед хотів би подякувати кожному з вас, що ви знайшли час зібратися тут під стінами Київської міської ради і подякувати ініціативі фракції ВО «Свободи», зокрема Юрію Сиротюку, за таке рішення. За рішення, яке дійсно має наповнити українську столицю українським змістом. Бо коли ми не будемо шанувати слово, про яку Європу ми можемо говорити? Про яку європейськість? Якщо в столиці України не будуть розмовляти українською мовою, чи зможемо перемогти у цій одвічній війні з нашим одвічним ворогом Російською Федерацією? Знаєте, кожного разу нас годували якимись маніпуляціями, якимись псевдоцифрами чи псевдоопитуваннями, але потім, коли ми відкриваємо останні дані чи томи написаних наукових досліджень про те, наскільки важлива українська мова для українців, наскільки вона важлива для обороноздатності, наскільки вона важлива для того, щоб вистоювати українцям попри всі переслідування, репресії, вбивства протягом довгих років. 350 років нас переслідували, забороняли нам говорити рідною мовою, забороняли вірити в нашу одвічну віру нашим предкам, забороняли нам сповідувати наші звичаї і традиції, але ми вистояли. І сьогодні ця боротьба продовжується. Знаєте, черговий раз нас годують всякими псевдоінформаціями про те, що там на фронті воюють тільки російськомовні, про те, що Україна – це багатонаціональна країна, тут треба поважати кожного. Але всі останні дослідження, томи написаних досліджень науковцями засвідчують, що тут живуть українці, ми моноетнічна нація. Вже останні опитування і останні дослідження, які з'явилися, думаю, що всім вам відомо, бо вони і широко відомі через засоби масової інформації, більш ніж 80% в Україні – це українці. Навіть же не 76%, як це говорили нам у 2001 році. А якщо ще правдивіше подивитися на цифри після того, як відійшов Крим і Донбас, то зрозуміло, що українців, певно, більше, ніж 90% на українських теренах. Тому чи не українська мова має тут панувати? Чи не заслуговує вона те, щоб бути панівною на цих теренах? Безперечно, що так. І безперечно те, що кожен іноземець, який приїжджає в нашу столицю, має розуміти, що тут спілкуються українською мовою. Бо доходить до парадоксів, коли приїжджає іноземець з якоїсь іншої країни, вчив за кордоном українську мову, приїжджає в Київ і не може спілкуватися українською мовою. Вони кажуть, а ми ж не розуміємо. І виходить парадокс, який важко пояснити. Важко пояснити те в Європі будь-якому європейцю, французу, чеху чи німцю, що ми воюємо тут за якісь квоти для української мови. Вони крутять біля виска і кажуть, ну вже таке може бути. Можливо, для квоти якоїсь іншої мови там ви ведете боротьбу. Та ні, за українську мову ми ведемо боротьбу. Оце парадокс наш, за який змушені ми сьогодні стояти тут. І завдяки нашій громадській активності сподіваюся на те, що ми неодмінно переможемо. Закликаю всіх депутатів Київради, власне, бути державниками, а не якимись там Містечковими провінційними депутатами, а ухвалювати власне державні рішення. Як вони це робили, коли перейменовували на проспект Степана Бандери. Сподіваємося, що неодмінно буде ще і проспект Романа Шухевича найближчим часом в місті Києві. І неодмінно українська мова запанує у всіх царинах українського життя. Слава Україні!